30 років із дня заснування відзначило Кам'янське міське товариство людей з інвалідністю «Лелека». Наразі спільнота налічує 53 людини. Усі вони поєднані непростими випробуваннями, складними діагнозами, а ще величезною силою духу та міцним характером.
53 людини з порушенням опорно-рухового апарату, люди, які пересуваються на візках та милицях та навіть прикуті до ліжка. Товариство «Лелека» займається допомогою з інтеграцією в суспільство, подоланні психологічних бар'єрів, захисті прав та інтересів людей з вадами здоров'я.
Хочу привітати вашу організацію з таким ювілеєм, подякувати за вашу активну життєву позицію, за те, що робите великий вклад в наше місто. І спортом займаєтесь, і допомагаєте військовим, і завжди ми вас бачимо, завжди бачимо ваші добрі справи.
24 роки очолює організацію Людмила Лазаренко, тендітна та вольова жінка, яка опікується захистом інтересів осіб з інвалідністю, приверненням уваги ЗМІ та громадськості до становища людей цієї нозології.
Ми стараємось інтегрувати людей з інвалідністю у суспільство. Для цього працюємо з міською владою, для того, щоб був доступ до соціальної і міської інфраструктури нашого міста, тобто будівництво пандусів, щоб були автобуси з підйомниками або з платформами, ну так, щоб нам було зручно пересуватись по місту і жити повноцінним життям, незважаючи на свої вади.
Міська влада всіляко підтримує діяльність товариства з питань забезпечення доступності маломобільних груп населення, фінансування статутної діяльності організації, надається гуманітарна та матеріальна допомога.
Ми спілкуємося, нам допомагають. Я от і на прийомі була. Ну, які ми виносимо свої питання, то нам влада завжди йде на поступки. Так що і департамент соціальної політики, ми теж з ними дуже співпрацюємо, вони нам теж допомагають, підказують.
Я дуже дякую вам, що ви завжди в тонусі, що ви завжди приймаєте активну участь у житті нашого міста, що ви не падаєте духом, що ви ставите приклад нашій молоді, нашим військовим наразі сьогодні, які приходять з фронту. Але ви своїм прикладом даєте їм поняти, що можна займатися спортом, можна вести активний спосіб життя, можна спілкуватися.
На звернення організації ювілярам презентували ноутбук для роботи, а також вручили подяки та подарунки від Департаменту соціальної політики міської ради.